Жаба Голіаф. Жаба Голіаф є найбільшим безхвостим земноводним в світі. Свою назву вона отримала в честь біблійного персонажа на ім'я Голіаф, зріст якого складав двісті сімдесят сім сантиметрів. Останнім часом популяція цих істот стрімко скорочується, тому не виключено, що в майбутньому ці жаби можуть повністю зникнути. Середовище існування. Жаба Голіаф мешкає в основному на узбережжях тропічних річок в самій глибині джунглів південно-західного Камеруну і екваторіальній Гвінеї. Найчастіше їх можна побачити недалеко від водоспадів. Цікавий факт, що на відміну від інших жаб, люблячих болота, голіафи навпаки віддають перевагу чистій воді. Найбільша жаба в світі відчуває себе комфортно у вологому середовищі, тому її не побачиш в сонячних місцях. Крім цього, ці істоти не можуть перебувати у воді, температура якої нижче двадцять два градуси. Як правило, вони найчастіше плавають у воді або сидять на скелях. Жаби-голіафи дуже обережні і полохливі. У них прекрасний слух і зір, завдяки чому вони здатні бачити на відстані сорок-п'ятдесят метрів. При найменшій небезпеці гігантські жаби роблять різкий стрибок під воду. З цієї причини до них дуже складно наблизитися, а тим більше зловити. Чим харчується найбільша в світі жаба? Завдяки своїм значним розмірам раціон жаб-голіафів досить різноманітний. Вони живляться різними комахами, гризунами, скорпіонами, невеликими птахами, ракоподібними і навіть зміями. Жаби воліють полювати на своїх жертв в нічний час доби. Побачивши потенційну здобич, голіафи роблять різкий стрибок, довжина якого може сягати три метри. Потім вони притискають жертву до землі, після чого починають заковтувати її цілком. Найбільшу небезпеку для жаб-голіафів представляють люди, великі птахи і крокодили. Цікавий факт, що у цих істот немає голосових зв'язок, внаслідок чого вони не видають ніяких звуків. Голіафи мають здатність утримуватися на мокрих і слизьких каменях за допомогою плавальних перетинок на задніх кінцівках. Великі і сильні лапи допомагають їм протистояти навіть бурхливим течіям. Ці надзвичайні створіння вражають своїм розміром, різноманіттям раціону та унікальними характеристиками, що допомагають їм виживати в природному середовищі.